Усім привіт! Ви, мабуть, очікували огляд Жожи, та я дуже зайняті тим, щоб заробити грошей для універу саме як художник або аніматор. Я подалися на Ючкомішес продати свої гівки, але вони не продавалися. До того ж, я виставляли декілька разів на аукціон, іначе ціни були адекватні. Плюс це анімація, а анімація складніше за арт. Потім я пішли на Фурафініті, як мені порадила одна людина, виставили я по одній гівці на кожен день, люди заходять, дивляться, але мені поставили один однісінький лайк, жодних коментарів, просто маю статистику переглядів. Я не знаю, що не так, може щось не так зі мною, з моїм стилем чи з моїми скілами, а може з моєю позицією, чи я для них якийсь no-name. Буквально ніхто. Що мені тоді робити? На своєму твіттері, що завіли недавно, намагалися просувати аукціони, але ці твіти не залітають, бо я там теж ніхто. Я прошу у вас допомоги. Якщо в мене набереться певна аудиторія, то може якось зрушу з місця. Просто підпишіться в твіттері на Ючкомішес. Стосовно Фурафініті, я не впевнений, що там є система підписок, проте там можна лайкати пости і залишати коментарі. А на цьому я з вами прощаюсь, дякую своїм спонсорам, що підтримують мене. До речі, для них відео виходять раніше і мають ексклюзивний контент у вигляді моїх скетчів до майбутніх анімацій.